Більшість людей, до речі, на нашій планеті є мутантами. Ну, всі ми мутанти в різній ступені, але зараз я говорю про тих мутантів, які вміють пити молоко, і їм від цього нічого не буде. Таких людей, до речі, в більшості популяцій абсолютна більшість. Хоча, так як ця певна мутація, яка виникла у нас в популяції і дозволяє людям в дорослому віці споживати молоко у великих кількостях, вона виникала кілька разів у всьому світі, і ці люди-мутанти розповсюджувались по всьому світі нерівномірно. Зараз ви можете побачити карту, скільки людей мутантних за цим геном є в різних регіонах усього світу. І ви можете бачити, що в деяких регіонах світу, наприклад, в азійських країнах, кількість таких людей дуже маленька. Там майже сто відсотків людей не може пити звичайне молоко з лактозою, тому що буде відчувати дискомфорт після цього. А в деяких регіонах таких людей абсолютна більшість. Це, до речі, одна з цікавих історій з нашої з вами колишньої еволюції. Як саме ми з вами еволюціонували, які мутації у нас виникали та як ми розповсюджувались по всьому світу. Більше цікавих фактів і про молоко, і про генетику, і про нашу з вами біологію ти можеш дізнатися, якщо на мене підпишешся.